То вже були німці, 43-й рік то був в літі. Я закінчила в 43-му році, в 42-му році торговельну школу, і мене дали на посаду до Давидова, а в Шоломиї сільради не було, а належала Шоломия до сільської ради в Давидові належала, бо то близько Давидові Шоломия. І там робили з Шоломиї люди в тій сільраді. І я закінчила школу торговельну, і мене там дали машиністкою. Треба було печатати кінкарти. Я печатала людям кінкарти там в сільській раді. Бо там нас вчили в торговельній школі на машинці печатати. Я печатала кінкарти, то так якби паспорти теперішні називають кінкарти. А вже в 43-му році вже стало страшно. Вже почали поляки з українцями воювати і нападати. В Черепині побили дуже багато людей, 17 людей вбили, і діти маленькі, і жінки, їмось забили, закололи штиками, ножами, закололи, вмерла, а отця взяли, прив'язали в Черепинську коневі до хвоста і сполошили коня, коневі до хвоста, сполошили коня, кінь зачав скаки летіти, коня били, і він так і за шнурку за тим конем забив. Там його забили, священника. Який був файний священник, забили, вони дітей не мали. То в Черепині було, то було в березні місяці таке, бо я ходила навіть на похорон туди. Ми через Шоломиї, через гори, через сніги йшли на похорон тих людей. А потім вже в літі напали на Шоломию. Ми ходили, 2 тижні ми ходили на ніч до Звенигорода. Бо Звенигород то був дуже український, там вже туди, ну, вони не напали, вони там бояли нападати на Звенигород. То ми ходили з мамою до Звенигорода на ніч. Цілих 2 тижні. Ну, перед вечором ми вже до Звенигорода пішки. Рано назад додому. А потім вже мама каже, я вже така змучена, вже нині не підемо, будемо спали вдома. Може, когось і обійде, може, нічого не буде. І ми полягали спати вдома. Полягали спати вдома, чуємо стріли. Встаємо, напали на Шоломию поляки. Вже боїмося вийти на двір, але то мало вони напали. Шоломия то є таке село, як відкриті ножиці. Ту і туди. Середина, церква, школа, середина, церква і школа, а туди ще розходи туди в два боки і туди в два. Вони напали в той бік від Давидова і від Гостинця, як від Львова, на той бік.
Ми дивимося, той бік то був так в куті, там не гон було зайти дуже, бо там так було за садами в кутику, вони ще ту бояли йти. А з того боку зайшли і всередину села, і ми дивимося, вже село горить ціле. Все ся палить. Вони кидали щось запальне, і всі стайні, всі хати, все горіло. Все вогонь. Вже й на церква на огнищі так от трясе. Бо їм, певно, ще кинуть на церкву. І вже йдуть до школи. Мама каже: "Йой, втікаємо туди, там вхід кром був до всіх класів і до квартир. Йдемо до того класу, туди від Звенигорода, він мурований, він не буде горів, бо той клас добудований був від сходу. Йдемо там, бо він не буде горів, бо він з муру. Бо то що зараз горить, наша школа зараз загоріла". Бо вона така ось зліп'янки була там. Ми зайшли там, йдемо там, відкриваємо двері, а там вже смердить, таке щось запалене. Ми сі дивимо, ого, вже кинули гранату через вікно. Якби ми були трошки скорше зайшли, були б нас покалічили гранатою. Вони вже кинули гранату туди. І ми вже вернулися назад, ліземо в город, плазом ліземо, низом, так о, рачки ліземо, щоб не було видно, що ми йдемо. Але то горить, все видно, ще страшне, всюди горить. Вже ціле село горить, той обік туди вже горить, та другі ті відкриті ножиці, з того боку, з того все горить. А туди вони йшли палити, а там такий же господар богач, і мав коні такі файні виїзні. І ті коні сполошилися вогню, почали гнати. А вони вчули, що коні летять, і кажуть, то хтось там сі десь сховав, і чув, і то оповідав потім. І каже, і вони кажуть: "О, юж кабані jadą на конях, там не йдемо, бо коні біг, гоню коні на кабані jadą на конях". Кабани їдуть на нас назвали кабани українці, поляки. Кабани вже їдуть на конях. І вони вже в той бік не пішли, тої частини села не спалили, і тої з того боку не спалили, а з того, і з того, і середину все спалили. І багато людей постріляли, побили. Було дуже багато, щось було, на сторожі стояли хлопці такі молоді, тих хлопців побили, чи щось вісім, чи щось чоловік постріляли. Вісім чоловік постріляли, а решта ще люди поховали. А такі були поранені дівчата, молоді, плакали, то ми потім ходили їм, запускали ті рани і втирали, мама ходила, і то не було кому, мама мала таке зроблене зілля, таке лікарство з горілки і зілля. То ходила їм тим дівчатам запускала, то бо вони були поранені туди ж пахвіню на долі, ноги мали поранені.